Розв'язуємо задачу три п'ятдесят один з посібника Ольги Березан для підготовки до ен ем те чи Олімпіади. На спалювання нуль цілих чотири десятих моль невідомої сполуки гідрогену та карбону витратили одну цілу вісім десятих моль кисню. При цьому утворилось одна ціла дві десятих моль вуглекислого газу та одна ціла дві десятих моль водяної пари. Визначте молекулярну формулу речовини. Що нам дано? Нам дано кількості речовин вуглеводню, бо до складу входить карбон і гідроген, кисню О два, вуглекислого газу С О два і водяної пари H два О. Як ми будемо розв'язувати цю задачу? Перший крок – ми запишемо схему реакції горіння вуглеводню. Надпишемо, що нам дано і що бачимо. Бачимо співвідношення кількостей речовин у цій схемі реакції. нуль цілих чотири десятих відноситься до одної цілої вісім десятих, до одної цілої двох десятих і до одної цілої двох десятих. Ділимо кожне з тих чисел на спільний множник нуль цілих дві десятих. В результаті в нас виходять цілі числа два до дев'яти, до шести і до шести. Ми знайшли коефіцієнти у цій схемі реакції. Проставимо ті коефіцієнти у схему реакції, і що ми бачимо? Що до реакції карбону два ікс після реакції шість атомів. Звідси випливає, що х дорівнює трьом. До реакції гідрогену два ігрек після реакції дванадцять, отже y дорівнює шести. Таким чином ми дізналися формулу вуглеводню. Це три А шість і це пропен. Задачу розв'язуємо. Дякую за увагу!